Всім привіт-привіт, мої прекрасні чарівні жінки! Я сьогодні до вас із супер незвичної локації. Я зараз на шляху до Лас-Вегасу. Це третя доба, яку я їду за кермом, пересікаючи всю Америку із Флориди до Невади. І вирішила сьогодні в цьому відео вийти до вас із дуже крутою темою, яку на днях розбирала із своєю командою. А саме право на щастя та в чому різниця між поведінкою зрілої, опорної, зціленої жінки та інфантильної, внутрішньо незрілої дівчинки. Тому що, ви знаєте, чим більше я працюю із жінками, тим більше я розумію, наскільки наші жінки не вміють дорощувати себе, помічати своїх внутрішніх жінок і від того насправді мучаться. Мучаться через те, що вони не мають бажаного життя, вони виснажують себе на роботі, але не отримують відповідних грошей. Вони максимально вкладаються в свої стосунки, але не мають тих бажаних стосунків, в яких вони хочуть бути. І ви знаєте, що я обожнюю розкладати все по поличкам і вибудовувати такі бізнес-стратегії в побудові бажаного життя для жінки, тому пропоную з цього і почати. Ви знаєте, нещодавно я якось помітила дуже велику різницю в реакціях і коментарях українських блогерів і інфлюенсерів, які створюють контент для нашого менталітету, і також в контенті і реакціях на цей контент в американській спільноті. І це була б не я, якби не почала аналізувати цей феномен. І ви знаєте, що я зрозуміла? Що історично в нашій країні, в країнах СНГ було дуже багато травмуючих обставин, які підривали внутрішню опору людей, і саме тому люди у нас дуже сильно бояться втратити стабільність. І, звісно, з покоління в покоління єдине, що ми отримуємо в спадщину, це травми, внутрішні травми. І знаєте, що я помітила? Що так як історично вже так склалося із Куркуленням, із Радянським Союзом, потім із розпадом Радянського Союзу, потім з війною, що все-таки люди настільки не встигають відновитися, настільки не встигають відновити опору, що вони лишаються в ось цих старих програмах. І, звісно, найлегше для наших людей, чим люди можуть відчути релевантність до інших людей, це коли вони діляться болем. Саме тому, якщо ви звернете увагу на віральні дописи, на коментарі в інфлюенсерів, які діляться чимось хорошим, чимось щасливим, чимось класним, то наші люди завжди це знецінюють. Жінки постійно пишуть про те, що ой, як можна бути такою несправжньою, або як можна бути такою нещирою, або це все найобки, успішний успіх і так далі, коли просто людина ділиться своїм щастям або чимось новим в її житті. Інша ж справа в нашому менталітеті, коли хтось ділиться чимось болючим, чимось важким, якимись невдачами і так далі. Там просто підтримка з усіх боків, знову ж таки, тому що нашим жінкам, незціленим, травмованим, неопорним жінкам набагато легше повірити в те, що вони самі проживають в своєму житті. І якщо відео дивиться жінка, яка ледве-ледве виносить те життя, яка дуже важко заробляє на життя, яка знаходиться в не дуже хороших стосунках або в складних стосунках, яка просто все життя живе, не живе, а виживає, то, звісно, вона буде співпереживати і співчувати тим інфлюенсерам, тим жінкам, які діляться теж болем. Що відбувається із незціленою жінкою, яка помічає і бачить успіх інших жінок, які діляться щастям кожного дня, які радіють, які максимально задоволені? Вона зустрічається із великим об'ємом емоцій, і, скоріше всього, якщо вона не усвідомлює цей об'єм емоцій, якщо вона не розуміє, як обходитися із собою, якщо вона внутрішньо не зріла, а ознака дітей в чому? Діти, вони внутрішньо не вміють утримувати емоційні об'єми. Вони дуже багато всього відчувають, але витримати це не можуть. Саме тому в них часто істерики, саме тому вони так топцяють нозями, дуже сильно зляться, дуже сильно залітають в якісь конфлікти і вияснення ситуацій. Саме тому вони, якщо щось хочуть, то вони будуть виносити всім мізки навколо, тому що для них дуже важко витримувати емоційні об'єми. І Коли жінка бачить іншу щасливу жінку, але вона при цьому не є щасливою, то єдине, що вона може побачити в тому відео чи в тій жінці, яка ділиться щастям, це те, в що вона сама вірить і із якої парадигми живе. Тобто вона буде бачити, як захисний механізм її психіки спрацьовуватиме, щоб їй було менш боляче, вона буде бачити в тому нещирість, вона буде бачити в тому найобку, вона буде бачити в тому нечесність по відношенню до неї. Тому що в її світі, в її парадигмі життя так почуватися і бути в такому стані неможливо. Коли ви подивитеся на американських чи європейських інфлюенсерів, які діляться чимось позитивним, то коли ви зайдете в коментарях, там люди дуже сильно підтримують цю радість, вони дуже сильно включені в неї, і знову ж таки, тому що історично вони не настільки травмовані, і там було не стільки подій, які підривали б їхнє відчуття безпеки і опори. Саме тому я кажу про те, що жінкам необхідно дорощувати свою внутрішню жінку, дорощувати ось цю дівчинку налякану, яка травмована, якій передалися з покоління в покоління травми і програми про бідність, про нещасні стосунки, про те, що неможливо бути щасливою, реалізуватися в легкості, заробляти в легкості, будувати круті стосунки з успішним чоловіком і починати дорощувати і виховувати цю внутрішню дівчинку і робити із неї жінку. Тому що в чому різниця між ментальністю дитини, і при тому, що ми говоримо тут про жінок, яким може бути і 50, і 60, і 70 років, і вони можуть психологічно бути в віці 12, 13, 16 років. Тут вік фізичний, фізіологічний взагалі не має значення. Так от, коли такі жінки зустрічаються із життєвими проблемами, якщо вони зустрічаються із тим, що в них з'явилося якесь бажання, що їм захотілося щастя, їм захотілося стосунків, їм захотілося ще там чогось, вони зазвичай зупиняються якимось додатковим аналізом, раціоналізацією. Вони відчувають провину за щастя, вони відчувають провину за те, що в них є бажання, і вони не наважуються займати своє місце в житті, вони не наважуються ці бажання реалізувати. Саме тому ви дуже часто можете почути від таких внутрішніх дітей, незцілених жінок про те, що ой, я дуже хочу відкрити оцей бізнес, але страшно. Я дуже хочу почати продавати свої послуги, але не можу наважитися. Я дуже сильно хочу те, але мені подружка сказала отак, отак-то, і я тепер цього не хочу. Тобто вони дуже раціоналізують, вони дуже в провині, вони дуже в голові. А що означає раціоналізувати і бути в голові? Лишатися в своїх звичних програмах. Ще раз, ваша психіка не зацікавлена у вашому рості. Ваша психіка зацікавлена в тому, щоб утримувати життя і процеси в ньому на однаковому стабільному рівні. От як ви чистите зуби кожного ранку, і ваша психіка і ніяким чином не витрачає на те енергії, ну витрачає мінімум енергії, тому що це вже на автоматі діє. Точно так само лишатися бідною, точно так само не давати собі радіти, зупиняти себе, своє щастя думкою оточення, не думати, що ви не маєте можливості будувати щасливі стосунки, що щасливі стосунки і реалізація, і щасливе життя, і все це разом неможливе. Це все перебування в ваших звичних програмах. Як діє жінка? Вона усвідомила свою потребу, вона усвідомила своє бажання, і вона одразу робить дію. Так, у неї точно так само може не вийти, але вона не лишається в своїй голові, а тестує реальність. Для цього необхідно дорощувати себе, для цього необхідно працювати над своєю жіночністю, над зціленням цієї жіночності. Все це ми будемо робити на моєму трьохденному інтенсиві, який стартує вже 1 листопада. Ми будемо 3 дні працювати над вашою чутливістю як жінки. Ми будемо розбирати основні закони, яким чином жінка може себе доростити до цієї зціленої, опорної, кайфової жінки, особистості. Ми будемо працювати з тіньовими сторонами, все з практиками, тому якщо ви хочете долучитися, ціна максимально комфортна, я ставила її такою низькою, вартість просто 2 чашечок кави або обіду, для того, щоб кожна із вас змогла приєднатися і не зупинялася якимись обмежувальними програмами по типу «це занадто дорого, це займає багато часу», це не займе багато часу, це дуже дешево. Саме тому я рекомендую вам виходити із цього поля жертовності, приймати і дозволяти собі радіти, бути щасливою. І я чекаю вас на інтенсиві, посилання внизу в описі цього відео. Обнімаю вас, їду в Лас-Вегас жити максимальне життя на кайфі. Ой, дивіться, літачки везуть. Літачки, літачки. <laughs> Обнімаю вас і до нових зустрічей вже наступного тижня. Муа!